Конституційна скарга, нововиявлені. Вадим Хабібуллін кидає виклик судовій системі, новий рівень боротьби за права громадян. Дата – десяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні в Конституційний суд України надійшла конституційна скарга голови фонду Святого Гавриїла Ургебадзе Вадима Хабібулліна, яка може стати ключовим прецедентом у правовій історії України. Відомий правозахисник Вадим Хабібуллін звернувся із вимогою перегляду норм адміністративного судочинства, які, на його думку, грубо порушують основоположні права громадян, закріплені в Конституції. В основі конституційної скарги вже відома резонансна справа двісті шістдесят п'ятдесят шість нуль один двадцять три, яку розглядав суддя Закарпатського окружного адміністративного суду Павло Микуляк. Справу прозвали Хабібуллін проти Медведчуківців.
Суть скарги.
Хабібуллін у своїй скарзі ставить під сумнів конституційність пункту два частини чотири статті триста шістдесят один Кодексу адміністративного судочинства України, КАСУ. За його словами, ці положення обмежують право на перегляд судових рішень за нововиявленими обставинами, що суттєво ускладнює або навіть унеможливлює ефективний захист прав громадян. Правозахисник наполягає, що це є прямим порушенням принципу верховенства права, сто вісім Конституції, права на працю, сто сорок три Конституції, права на судовий захист, частка один сто п'ятдесят п'ять Конституції, гарантії непорушності прав і свобод громадян, сто шістдесят чотири Конституції. Чому це важливо? Хабібуллін акцентує увагу на тому, що чинний механізм перегляду судових рішень ігнорує юридичні факти, які не були оцінені судом через його бездіяльність або помилки. Особливо критичним це є в адміністративному процесі, де суди часто стають останньою інстанцією для захисту прав простих громадян, де судді переважно плутають адміністративний процес від суто змагального процесу і забувають імперативні принципи, викладені у статті сімдесят сім КАС України щодо обов'язку доказування правомірності саме відповідачем, а не позивачем. Це не просто юридична прогалина, це криза системи, яка підриває засади верховенства права та довіру громадян до правосуддя, заявив Хабібуллін. Прецедент для всієї країни. Якщо Конституційний суд України наважиться взятися за конституційну скаргу Хабібулліна, це може привести до революційних змін у процесуальному законодавстві. Громадяни отримають нові інструменти для захисту своїх прав, а судова система – серйозний поштовх до реформування. Реакція юридичної спільноти. Правозахисники та юристи напевно назовуть чергову ініціативу Хабібулліна сміливим кроком у боротьбі з бюрократією та правовими обмеженнями. Експерти ж навпаки зазначать, що проблема перегляду рішень за нововиявленими обставинами є актуальною не лише для адміністративних, але й для інших судових процесів в Україні. Водночас, скарга викличе неоднозначну реакцію в юридичній спільноті. Деякі аналітики вважатимуть, що такий крок може стати початком серйозного перегляду правового регулювання. Що далі? Секретаріат Конституційного суду України найближчим часом здійснюватиме попереднє перевіряння конституційної скарги Вадима Хабібулліна на відповідність за формою вимогам, визначеним статтями п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, частиною першої статті сімдесят чотири Закону про Конституційний суд України закону та чи підлягає вона розподілу судді-доповідачеві у справі для вивчення порушених у ній питань і підготування матеріалів до розгляду колегії суддів Конституційного суду України. Громадськість і правники із нетерпінням очікуватимуть на рішення, яке може змінити правила гри для мільйонів українців. Чи стане чергова конституційна скарга Вадима Хабібулліна новим етапом у боротьбі за права людини? Покаже час, однак одне зрозуміло вже зараз – ця справа не залишиться поза увагою суспільства. Слідкуйте за подіями у цій справі. Однак, як завжди наголошує і надихає Вадим Хабібуллін, далі буде з Божою милістю. До вашої уваги витяг з конституційної скарги. Конституційна скарга, нововиявлені, десяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Суб'єкт права на конституційну скаргу, Вадим Хабібуллін, звертається до Конституційного суду України з клопотанням перевірити із врахуванням принципу de jura novit curia суд знає закони, на відповідність статті вісім, статті сорок три, частини першої статті п'ятдесят п'ять, статті шістдесят чотири Конституції України, конституційність, пункта два частини четвертої статті триста шістдесят один Кодексу адміністративного судочинства України від шостого липня дві тисячі п'ятого року номер Д В І Ц С Б С сім за та сорок сім І В К С України, Кодекс, яка обмежує права та свободи людини, гарантовані Конституцією України в частині, що унеможливлює оскарження рішень суду унеможливленням ефективного захисту прав через обмеження права на перегляд рішень суду за нововиявленими обставинами через механізм, який не враховує юридичні факти, що не були оцінені судом через його бездіяльність або помилку, а особливо в адміністративному процесі, що підриває засади верховенства права. Зазначені приписи кодексу визначають підстави перегляду судових рішень за нововиявленими обставинами, якими є істотні для справи обставини, що не були встановлені судом та не були і не могли бути відомі особі, яка звертається із заявою на час розгляду справи. На думку автора клопотання Вадима Хабібулліна, оспорюваними приписами кодексу порушено, порушено гарантований статтею вісім Основного закону України принцип верховенства права, порушено гарантоване статтею сорок три Основного закону України право на працю, порушено гарантоване частиною першої статті п'ятдесят п'ять Основного закону України право на судовий захист, порушено гарантовані статтею шістдесят чотири Основного закону України конституційні права і свободи людини і громадянина, які не можуть бути обмежені.